Наслідки ворожої атаки продовжують ліквідовувати у Запоріжжі, зокрема в одному зі спальних мікрорайонів. Тут вночі дев'ятого жовтня ворог поцілив ракетою С триста у багатоповерхівку. тринадцять загиблих та зруйнований будинок. Так виглядає руський мір. На місце обстрілів днями приїхали представники місії ООН. З березня вони допомагають жителям Запоріжжя та області. Працюють у кількох напрямках. Передають будівельні матеріали, проводять юридичні та психологічні консультації. Також забезпечують людей продуктовими наборами, одягом, побутовими речами. Після інтенсивних обстрілів Запоріжжя представники ООН збільшили допомогу містянам.
The situation is
Ми спілкувалися із мером міста, обговорювали те, що нині у Запоріжжі є проблеми в облаштуванні пунктів обігріву, в наданні генераторів та виконанні певних робіт з утеплення в будівлях. Ми намагаємося допомогти і у цьому напрямку. Також ми надали сімсот тридцять будівельних наборів за час інтенсивних обстрілів міста. Також передали дві тисячі дев'ятсот метрів тарпауліну, щоб люди могли швидко покрити дах або вікна, та надали психологічні консультації сотням людей.
І далі вже ми працюємо з міжнародними партнерами щодо надання будівельних матеріалів. Ми бачимо, що вікна ми теж забиваємо О С Б. Ті будівельні матеріали, які потрібні для відновлення своїх квартир, також надаються в індивідуальному порядку. Разом з місцевими службами працює М Ч С. На кожному з об'єктів вивозиться сміття, прибирання, ліквідують ті наслідки, які є на об'єкті.